Чому вам так сильно важлива дитина? Ви про себе подумайте в першу чергу. Це прямо так у нас возноситься в ступінь. О Боже, так лаятися можна, при дитині не можна. Та ладно, у який світ ви її готувати? Питання не в лайці, ви такі всі ідеальні, лаєтеся десь за стіною. Він такий виростає, приходить у життя, потрапляє в перший скандал, він навіть не знає, як на нього реагувати. Чому? Тому що мама і тато ростили його у нереальній життєвій ситуації, усе типу добре, ми ненавидимо одне одного, але усе типу добре. Друге, неважливий скандал при дитині чи без дитини. Важливо, як ви виходите з нього, що після сварки отримує, якщо дитина бачить, що окей, з батьками усе гаразд, вони миряться, вони люблять одне одного. Діти зазвичай лякаються просто на початку. Якщо ви часто сваритеся, взагалі вже перестають лякатися, але вони лякаються, їх непокоять, мама з татом залишаться разом чи ні. Але якщо вони бачать, що сварка закінчується тим, що ви далі нормально спілкуєтеся, то вони вчаться ось цьому алгоритму виходу зі сварки, що люди часто приховують і роками йде вдома холодна війна. І діти думають, що холодна війна – це ставлення, в яке треба потрапити.